Вітаю! В цьому відео мова піде про те, де брати інтернет під час блекаутів. Особливо це актуально для таких людей, як я, котрі працюють з дому дистанційно, адже від цього залежать твої заробітки. Хочу сказати, що в мене вже на каналі є відео, як підсилити або зробити кращим сигнал мобільної мережі. А в цьому ролику піде якраз мова, що робити, якщо в тебе проводний інтернет по технології FTTP, говорячи простими словами, він енергозалежний. Там на горищі знаходиться багатоповерхівки комутатор, в квартиру заходить вита пара, нема електроенергії, нема інтернету. Я пробував роздавати через мобільний телефон інтернет, але справа в тому, що коли відключається світло, іде різке навантаження на стільникову мережу, і він нестабільний. На початку тягне, потім знову пропадає, ледве повідомлення на месенджери приходять. І я згадав, що до того, як провів стаціонарний інтернет, на тих місцях житла, де був раніше, я користувався таким, скажімо, портативним. У мене був 4G модем, і він і є Huawei. І також я докупив до нього таку антенку, яка складається з двох перпендикулярних антен. Бачите, два проводи підключаються. Вона, звичайно, не суперпотужна. Але що я вам хочу сказати, що, по-перше, сам оцей модемчик, він має, скажімо, більш сильний приймач, ніж звичайний смартфон чи телефон. Плюс підсилює антенна сигнал, і у мене є стабільний інтернет. Звичайно, швидкість не така, як на провідному, але там 8 мегабіт на віддачу і на прийом по Водафону йде, по Київстару теж плюс-мінус так. Тому це мене дуже виручає. Коли немає такого інтернету, я його підключаю. Потім з комп'ютера я роздаю Wi-Fi через програму, щоб можна було ловити іншими пристроями. І таким чином можу працювати дистанційно. Сподіваюсь, дане відео для вас було корисним. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе!